А я не думаю, що, розумієте, я не думаю, що стратегія Сполучених Штатів, вона полягає в тому, що обов'язково тільки такий варіант розглядається – мир в обмін на території. Це не так, тому що якщо ми подивимося на позицію саме Сполучених Штатів, то США ухвалили кілька рішень важливих. Два із них – це ленд-ліз. На 2022 і 2023 фіскальні роки розрахована допомога для України. Ми знаємо, що це колосальна, ну безпрецедентна, таке було тільки в часи Другої світової війни. Друге, постійне надання оборонної допомоги, вже кілька десятків мільярдів на це виділялось. Нещодавний пакет кілька тижнів тому, це в травні було 40 мільярдів доларів на підтримку України. Із них частково йде там на фінансову підтримку, гуманітарну і частково на посилення оборонних спроможностей України і на закупівлю зброї Україні. Тобто вкладають гроші в політику підтримки України, надання зброї. Є проблеми і нарікання з нашого боку в тому, що в недостатній кількості і не в таких швидких темпах, як би нам хотілося. І це зрозуміло, тому що в нас триває війна, гаряча фаза, у нас горить на сході, нам потрібно давати допомогу нашим захисникам у вигляді сучасної ефективної зброї. Але в цілому, на сьогоднішній день, попри те, що лунають різні заяви, не видно того, що Сполучені Штати готові відмовлятися від свого курсу на підтримку України. Я не думаю, що на сьогодні хтось розглядає умовно Мінськ-4, Мінськ-5 там, чи Стамбул-1, Стамбул-2 як якісь майданчики, які мають бути спрямовані на те, щоб Україна уклала якісь перемир'я чи мир з Росією ціною території. Тобто на сьогоднішній день такого немає. Інше питання, які прогнози вони можуть робити? Прогнози вони роблять різні. Але це не означає, що політика США чи Британії особливо на сьогодні скерована на те, щоб якимось чином тиснути і схиляти Україну до тих поступок, які не хоче український народ і, відповідно, українська влада.